Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам найкрупніші, най-такі здоровенні, <laughs> можна сказати, діточки в моїй колекції, найкрупніші, а також найменші. Найменші. Давайте разом з вами подивимося і роздивимося. Я зараз от прийшла в свою фіалочну кімнату. Багато всього цікавого. Взагалі, знаєте, як такий, ну, не знаю, як вам пояснити, попадаєш в своє середовище, де тобі приємно знаходитись, і багато всього, всього цікавого є. Дивишся на рослини, які вони класні, кожен, кожен листочок, і такі от дітки просто вони аж сяють здоров'ям. І от деякі з них я хотіла вам показати. Така в мене з'явилася ідейка, просто перед тим, як оці всі стаканчики будуть відсаджені, то треба вже їх <laughs> давно відсадити, хотіла вам показати. Отакі класнючі, дивіться, велетні, красуні такі, дивіться, класні. Це сорт ел е Мелодія дощу. Вже дітки виросли, отакі, уже листочок там пропав, треба їх відсадити. В вермікуліті, вермікуліт осів вже набагато менше став за рівнем. Ну, такі красені. Бачите, класні. Ці, мабуть, найбільші на даний момент в моїй колекції. Далі, тут іще листочок, бачите, є, і біля нього діточок от скільки. Це у нас е, ват куточок люкс. Сорт теж гарний, бачите, які листочки. Просто кожен листочок, тут навіть край ото листочка класний. Такий, бачите, як волночками чи такими, як різьблен, якийсь класний, різьбою. Далі дивимося, ось у мене ен ка жіночість. Це теж гарний сорт. Досить крупні тут діточки вже, листочок цілий ще. От, треба відсадити. Дуже люблю, дуже ніжні квіти такого ніжно-рожевого, приємного кольору, спокійного для любителів світлих таких тонів. Ну, а тут взагалі, дивіться, була одна діточка і листочок пропав, і от діточка так і сидить тут одна, її треба пересадити вже в нову, в новий стаканчик. Це у нас Cajuns Rose Anyone.
Зарубіжний гарний сорт. Це такий от гарний окрас, рожева така строкатість на листочках. Бачите, на кожному навіть різний відтінок. Цікавий сорт. Це мої велетні, да? Такі здоровенні вже, гарні. Ну і це малявочка найменша, найменша. Я посадила її в таку, бачите, кришечку від пластикової пляшки. От, застелила там фольгою, то що більший просто її об'єм і не потрібен. Це найменша діточка, я не знаю, чи виживе вона, будемо сподіватися, що так. Це діточка від фіалки, я вам показувала. Моя найдорожча фіалка, то що це подарунок від дитини. От фіалочка без сорта, але дуже гарна. І я від неї взяла листочок, листочок дав дітки, дітки там є крупненькі од неї. І ось ця дуже маленька була, ну теж її посадила за компанію. Оця в мене на даний момент менше дітки поки що немає. Бачите, яка за розміром цікава. Але якщо її поливати, я думаю, вона теж зможе вижити. Ось такі діточки сьогодні хотіла вам показати. Продовжуємо разом з вами створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім дякую за перегляд!